Поки морози дошкуляють житомирянам, які короткими перебіжками добираються з дому на роботу і назад, для певної категорії людей ця проблема стає номером один. Мова йде про безхатченків, які змушені рятуватися від холоду у підвалах і теплолюках. Цьогоріч рятівним кругом для позбавлених власного житла людей став пункт обігріву на базі міського центру обліку бездомних осіб, заснований у 2014 році громадською організацією «Милосердя». Керівник цієї організації Владислав Паламарчук розповідає, що проблема безхатченків є досить наболілою у Житомирі.
С 2011 года мы всячески достукивались до кабинетов наших городских властей и областных и говорили, освещали проблему, что есть бездомные. Но очень трудно было им объяснить, что бездомность она есть, и это проблема, которая не решается, а наоборот, она только еще больше усугубляется.
Заклад функціонує у режимі нічліжки з 30 грудня і розрахований на 20 осіб.
Ночлежное отделение работает с 8 до 8, с 20:00 вечера и 8 утра она закрывается. Ну, понятно, что это чисто формально, что они гораздо позже уходят и гораздо раньше приходят.
Зранку тих, хто переночував, просять сходити у тубдиспансер. Після свят Владислав планує відправляти усіх здавати аналіз на СНІД та гепатит С, адже тут відбувається постійний контакт людей між собою. Обиватель закладу Ілліч розповідає, що перебуває тут вже другий тиждень і всіма умовами задоволений. Чоловік демонструє нам санвузол і душові, де новоприбулі проходять обов'язкову санобробку.
Здесь идет обработка, короче, новопоступивших. Ага. Горячая вода есть. Холодная вода есть. Все условия.
У розпорядженні безхатченків дві теплі кімнати, які опалюються обігрівачами. Люди сплять на двоповерхових ліжках, кожному видаються матрац і постільна білизна. Наразі заселена лише одна кімната, однак під час розмови Валерій Паламарчук припустив, що цієї ночі і вона, скоріше всього, буде заселеною, оскільки протягом дня приходили шестеро новоприбулих, бажаючих переночувати. Наталя живе тут вже майже місяць. Про пункт обігріву благодійної організації «Міський центр обліку бездомних осіб» дізналася від знайомого.
И у нас тут есть основная девочка-повар, которая именно вот занимается непосредственно этим. Вот что она говорит, я помогаю, мы готовим. Когда ее нет, я готовлю.
Жінка проводить нам екскурсію кухнею, демонструє електроплити, на яких готують їсти, і розповідає, чим годують безхатченків.
Що, наприклад, сьогодні в меню у вас?
Суп с фрикадельками. На вечер каша.
Тут же проходить збір гуманітарної допомоги, одягу та взуття. Безхатченко Сергій розповідає, як виживають на вулиці люди.
С бутылки какие-то пособираешь, бумагу сдашь, вот В мусорке какую-то еду найдешь. Из-за этого только и существуешь.
Михайло ділиться, що у холодну пору року тим, хто опинився на вулиці, доводиться ночувати у різноманітних підвалах і теплолюках.
Это не выживание, это существование. Выживать надо как-то по-человечески.
Особливості закладу є те, що ремонт у санвузлі робили самі безхатченки.
Вот эта уникальность этого помещения, вот этого заведения есть, что здесь бездомные сами своими руками и создают себе быт.
Попри всебічну допомогу, пункт обігріву при благодійній організації «Міський центр обліку бездомних осіб» все ж має нагальні потреби.
Чтобы сейчас их принять, надо каждому кусочек мыла, надо мочалочку каждому. Нижнее белье тоже у нас проблематично с нижним бельем, как женским, так и с мужским. Те же самые носки, те же самые трусы, там майки, футболки, все это проблематично. Если с верхним как-то более-менее, с обувью проблематично, с постельным.
І хоча нічліжка розрахована на 20 осіб, Владислав переконує, що місце знайдеться усім. Журналіст Анастасія Кузьмич, оператор Олександр Голодецький.